Радость, потому что это действительно огромная ответственность за, за команду, за болельщиков, которые от тебя ждут многих вещей. И будем стараться делать, будем работать. Главное отдавать себя всему этого дела. Я постараюсь работать честно и выполнять свои обязанности достойно. Ну вот сейчас пришел, зашел в раздевалку президент и объявил об этом всем футболистам и всему персоналу. Футболисты сприняли. Ну, не плакали, вроде нормально. На Україні завжди було достаточно хороших футболістів. Я не хочу зараз перечисляти фамілії, але були легенди, які дійсно проставляли Україну. Чому ні? Просто я вважаю, якщо є можливість, потрібно давати їм шанси. Сьогодні була така можливість. Посмотримо, як буде далі. ми знаємо, що легіонери, да, вони колективне рішення з президентом обговорювали те, що підтримують повністю вашу кандидатуру. Ви знаєте про це? І як вдалося досягти такої довіри від легіонерів? Я не знаю, как. Наверное, какими-то человеческими отношениями. К любому футболисту нужно находить подход. это... Я сам был легионером очень долгое время. И Я понимаю, что это такое, когда ты работаешь, когда ты играешь далеко от Родины, далеко от своих близких. И... Іноді нужны просто какие-то слова поддержки. Іноді этого достаточно. Перемога в Кубку разом з усіма іншими компонентами дозволить нам грати в груповому етапі Ліги Європи напряму. Це важливо для вас було. Севілья вже зайняла п'яте місце? Так, вони чуть. Ну, конечно, важливо сразу попасть в групу. игр квалификации, но ну, Я думаю, если б були ігри кваліфікації, нічого страшного. Я думаю, ті, ті ігри нам би пошли на пользу. Ну... Попали сразу в группу, отлично.